Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні у нас урок розвитку мовлення, але він незвичайний. Скажіть, будь ласка, чи любите ви подорожувати? А любите ви природу? І чи доводилося вам милуватися чарівними пейзажами? А скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли опиняєтеся посеред чудової місцевості? І як би ви побачене змогли описати друзям, поділитися своїми враженнями? Якщо останнє питання, як то кажуть, виникає у вас труднощі, то сьогоднішній урок саме для вас. Адже сьогодні на уроці ми розглянемо особливості побудови опису місцевості для того, щоб ви, коли подорожуючи, ніколи не затруднялися передати свої почуття, розказуючи своїм знайомим, рідним, близьким про те, що ви побачили. І навіть напишемо письмовий стислий переказ розповідного тексту з елементами опису місцевості в художньому стилі. Ми дослідимо стиль, будемо працювати з текстом. Отож, записали сьогоднішню дату, тему уроку, і я запрошую вас в подорож по Херсонщині. Чудесний світ відкривається у красі, що надихає. Так говорив Василь Сухомлинський. Сьогодні про красу природи Херсонського краю на уроці. Ну і, звичайно, перш ніж почати працювати з текстом, ми пригадаємо типи мовлення, а їх є три. Це розповідь, опис і роздум. Розповідь. Текст, уже сама назва говорить, що він розповідає про початок подій, їх розвиток і завершення. Відповідає на питання, що сталося, що робить предмет або особа. Власне, опис, який нас цікавить, описує текст ознаки предмета або особи і дає відповідь на питання, яким є предмет або особа. Ну і нарешті міркування або роздум. Текст роздумує про причини ознак та дій і відповідає на питання, чому так сталося, чому предмет чи особа такі. Звичайно, нас цікавить в першу чергу опис. Але ж ми розуміємо, що описи в чистому вигляді зустрічаються дуже-дуже рідко, і коли ми працюємо з текстом, то зазвичай у тексті поєднуються різні типи мовлення. Які типи поєднуються, далі ми будемо говорити більш детально. А що ж таке, власне, опис місцевості? Це словесний малюнок певного місця, передає враження від побаченого часто й густо, використовує різноманітні художні засоби, якщо це художній стиль. Ну а опис місцевості – це не просто перелік предметів, а створення живого образу за допомогою слів.
Запам'ятайте, діти, що складовими частинами опису місцевості є опис місця та опис предметів, які на цьому місці розташовані. Новим є назви предметів – водойми, насадження, споруди, скелі, урвища, а відомим у реченнях опису місцевості є вказівка на місце розташування предметів – посеред, праворуч, трохи далі, на обрії та інші. У реченнях опису предмета відомим є назви предметів або їх частин, а новим – ознаки. Тобто, якщо ми говоримо про побудову тексту опису предмета, опису тексту природи, то він відповідає на такі питання: де, що і яке це що. Ну, як ви вже зрозуміли, у такому тексті описі місцевості розповідь буде поєднуватися з описовими реченнями. Зауважте, у науковому описі місцевості інформацію про її розмір, освітлення, предмети, які там є, подають нейтрально. Ставлення автора до описаного не висловлюється. Мета такого опису – точність і конкретність. Слова вживають лише в прямому значенні, а от у художньому описі місцевості передають ставлення автора до описуваного. Інколи автор висловлює оцінку прямо, проте здебільшого це робить за допомогою відповідно дібраних художніх засобів, епітетів, порівнянь, персоніфікації тощо. І мета такого опису – сформувати певне ставлення до місцевості, що описується. Попрацюємо з текстом і саме на прикладі конкретного невеличкого уривочку з тексту розглянемо будову тексту опису місцевості. Прочитаємо текст. Олешківські піски – це унікальне природне явище в Україні, найбільший піщаний масив у Європі. Розташований він на лівобережжі Нижнього Дніпра в Херсонській області. Ніби величезне піщане море, незважаючи на свою назву, не є справжньою пустелею, але має багато спільних з нею рис. Високі пархани, наче морські хвилі, створюють неповторний ландшафт. Незважаючи на піщаний ґрунт і спекотну посушливу погоду, тут можна побачити розмаїття рослин від пісколюбних трав до чагарників. Отож, як довести, що висловлення є текстом-описом місцевості? Ну, зверніть увагу, по-перше, тут уже описуються Олешківські піски, так, і воно є у нас відомим. Це піщаний масив у Європі, це ще одна його назва. Оце у нас є відоме. А те, що знаходиться в Олешківських пісках, і буде новою інформацією. Розташований він на лівобережжі Нижнього Дніпра, тобто це теж відома інформація. А от уже Високі бархани – це вже є нове. Так? Незважаючи на піщаний ґрунт, ось у нас піщаний ґрунт, погода, розмаїття рослин. Оце те, що містять ці олешківські піски. Тобто саме з таких частин складається, тобто що знаходиться, де знаходиться і яке це що, що саме воно знаходиться на якій місцевості. Так, ну а скажіть, будь ласка, в якому стилі описаний, складений цей текст? Відчули? Емоції. Так? Таке враження, що автор цього тексту справді захоплюється побаченим. Ну, по-перше, це створюється художній стиль, досягається там ось саме враження, передаються з допомогою оцінних слів, наприклад, унікальне, найбільший, величезне. Ось вони, оцінні слова. Ну і, звичайно, художні засоби, епітети, так, піщане море, ось, бачите, порівняння. Далі, морські хвилі, от наче морські хвилі, це порівняння. Неповторний ландшафт, епітет і воно ж оцінне слово. Посушлива погода, розмаїття рослин, пісколюбних трав, тобто це все епітети саме з допомогою художніх засобів. І створюється ось така картина природи. І можна саме з допомогою художніх засобів і передати своє ставлення до побаченого. Так, отож, приблизне уявлення, сподіваюся, ви вже отримали, що це таке текст, опис з елементами опису природи в художньому стилі. Ну і зараз ми вже будемо, я буду вам читати текст, а ви повинні його будете уважно прослухати, адже саме цей текст-переказ ви повинні будете переказати, який ви зараз прослухаєте. І пропоную вам невеличку інструкцію перед прослуховуванням тексту. Ну, для початку приготуйте собі зошити. Для чого? Ну, для того, щоб ви, слухаючи, могли записувати якісь ключові слова, назви. Визначити, ви повинні, прослухавши, визначити тему й основну думку, так, про що цей текст, з якою метою він написаний, до якого стилю мовлення належить, ну, які типи мовлення поєднані в цьому тексті. Ну і, звичайно, визначити мікротеми висловлювання. Отож, приготувалися. А чи цікаво вам, про що саме сьогоднішній текст, який ви повинні будете описати? Ну, не буду, як то кажуть, довго тримати інтригу. І текст називається «Екзотична оаза в серці степу».
Слухаємо уважно. Сонце, немов розпечений мідний диск, повільно котилося над безкраїм степом. Вітер ніс солодку пахучість диких трав, переплітаючи її з ароматом степових квітів. Тут, у серці безмежного степу, лежить Асканія Нова, живий музей природи, загублений у вирії часу. Старі дуби, мов велетні, стережуть спокій цього дивного місця. Їхні гіллясті крони кидають тінь на смарагдову траву, створюючи прохолодні острівці серед палючого сонця. Повітря тут наповнене дзвінким співом птахів, шелестом листя та далекими звуками зебр. Асканія Нова – це не просто заповідник, це справжнє диво природи. Тут серед диких степів мешкають тварини, яких вже майже не зустрінеш у дикій природі. Сайгаки граційно скачуть по степу, антилопи вальяжно пасуться на соковитій траві, а коні Пржевальського пильно озираються навколо. Заповідник міститься на Причорноморській низовині, яка розташована між дельтою Дунаю на заході й річкою Кальміус на сході. Гуляючи степами Асканії Нової, відчуваєш себе частинкою чогось великого і вічного. Це місце, де людина може відчути себе маленькою і беззахисною перед величчю природи, але водночас і її невід'ємною частинкою. Степ розстеляється безмежним килимом, порізаний лише стежками, що витоптали його мешканці. Повітря тремтить від спеки, а сонце безжально палить. І все ж у цій спекотній тиші відчувається якась особлива енергія, що виходить з кожної травинки, з кожного камінця. Поруч зі степом приємна прохолода тінистих алей дендропарку. Він створений людиною у безводному степу. І в це складно повірити. Квітучі дерева і кущі посеред степу, наче оаза серед пустелі. Дендропарк Асканії Нової – це справжнє диво природи, що контрастує з навколишнім степом. Він являє собою унікальну колекцію дерев та кущів з різних куточків світу, зібраних на території одного з найстаріших степових заповідників Європи. Ідея створення дендропарку виникла ще наприкінці XIX століття завдяки зусиллям засновника заповідника Фрідріха Фальцфейна. Він мріяв зібрати на території свого маєтку рослини з усього світу, і ця мрія з часом втілилася в життя.
Дендропарк Асканії Нової – це не лише унікальна колекція рослин, але й важливий науковий об'єкт. Тут проводилися дослідження з акліматизації рослин, вивчалася їхня адаптація до місцевих умов. Сьогодні Асканія Нова переживає складні часи. Окупанти вивозять тварин, влаштовують у заповіднику сафарі, зберігають техніку, знищують унікальні екземпляри тварин і рослин. Але ми віримо, що після звільнення лівобережжя Херсонщини заповідник вдасться відновити. Ось такий текст. Ну що, сподобалося вам мандрувати степами Херсонщини? Я сподіваюся, що колись одного дня ми знову всі поїдемо в Асканію Нову. І не тільки. А далі працюємо з текстом. Що виражає заголовок? Тему чи головну думку? Які почуття викликає у вас опис Асканії Нової? І що таке Асканія Нова, як ви зрозуміли? Які ж тварини мешкають в заповіднику? Хто заснував Асканію Нову і коли? Для чого був створений цей заповідник? Що таке дендропарк і яка його роль в Асканії Новій? А як ви розумієте фразу «Асканія Нова – це не просто заповідник, це справжнє диво природи»? Які проблеми зараз переживає Асканія Нова? Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Якщо ви змогли дати відповідь на ці всі запитання, значить текст ви слухали уважно. Проведімо словникову роботу, а раптом у вас виникли труднощі. Так, оаза – це ділянка в пустелі, напівпустелі, що завдяки наявності води різко виділяється серед навколишніх просторів розвитком рослинності. Низовина – це рівнинна частина суходолу, абсолютна висота якої не перевищує 200 метрів над рівнем моря. Дельта – район впадіння річки в океан, море, озеро або іншу річку, розчленований рукавами і протоками. Дендропарк – територія, на якій на відкритому ґрунті культивуються деревні рослини. Акліматизація – це процес пристосування організму до змін в довкіллі, часто залучаючи температуру або клімат. Адаптація – пристосування організму до певних умов існування, які постійно змінюються. Сафарі – мисливські поїздки, полювання. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі у зошити ці слова, адже, можливо, ви їх теж використаєте у тексті переказу.
Проведімо лексичну роботу. Доберіть синоніми до поданих слів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну і перевіримо. Смарагдовий – це яскраво-зелений, безкрайній – безмежний, неозорий, граційно – це витончено, елегантно, розстеляється – простягається, а засновник – це фундатор, основоположник. А які синоніми дібрали ви? Пишіть у коментарях. Але це ще не все. Чи бажаєте ви дізнатися, чи добре ви зрозуміли зміст тексту? Ну, тоді пропоную вам невеличку вікторину. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. І після виконання, звичайно, можете скріншот надіслати вчителю, а хочу звернути вашу увагу на те, що ця гра і далі будуть іще дві цікаві, не менш цікаві гри, які допоможуть вам краще запам'ятати і зрозуміти текст. До речі, посилання на всі ці ігри шукайте в описі до цього відео. Ну і натисніть, будь ласка, на паузу і пограйтеся у вікторину. Ну що, сподобалася вам вікторина? Ви могли зразу ж побачити свої результати. Але це ще не все. Ми говорили про те, що цей текст у художньому стилі складений, адже відчули ви величезну кількість художніх засобів. І я пропоную вам погратися. І не просто погратися, але в цій грі упіймати художні засоби. І не тільки художні засоби, але й зорові, слухові образи, які містить текст. Отож, перейдіть, скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. Ну, звичайно, ви можете скріншот надіслати своїх результатів учителю, можете записати своє прізвище, і воно залишиться там у грі, ну, залежно від того, яке ви місце там посядете. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, сподобалася вам груля? І це ще не кінець. Є ще одна. Відновіть текст. Саме робота з реченнями, і ті речення, до речі, взяті із переказу, і допоможуть вам, ну, можливо, вам підкажуть якісь думки, допоможуть вам написати текст, і ви теж їх використаєте у своєму переказі. Для цього вам потрібно, коли ви перейдете за QR-кодом у грулічку, ставити слова на місце пропущених, ну, на порожні місця. Таким чином ви відновите цілий шматок тексту, який, до речі, теж зможете використати у переказі. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, вдалося вам правильно розставити слова у порожні комірки? Якщо так, то працюємо далі над змістом. І я вам пропоную орієнтовний план. Сподіваюся, що ви ж теж собі якісь мікротеми записували. Якщо ви не встигли записати мікротеми, то ось вам готовий план. Ну, перше, вступ. Вступ ми його розпишемо. Це живописний опис степу та його атмосфери, Асканія Нова – унікальний природний куточок. Далі йде основна частина, власне, опис Асканії Нової як дива природи. Різноманітність тваринного світу, ботанічне багатство, географічне розташування, історія створення та розвитку і третє – це Асканія Нова сьогодні. Ось такий орієнтовний план до цього тексту. Ви можете його переписати, натиснувши на паузу, а можете на його основі скласти свій. Але ж зверніть увагу, що таке переказ. Переказ – це коли ви слухаєте текст і потім його своїми словами переказуєте, зберігаючи основний зміст. Але ж у нас в темі стислий переказ. Правильно? Що ж таке стислий переказ? Стислий переказ – це виділення окремих головних положень тексту і їх відтворення відповідно до теми уроку. Які ж поради? Не переписуйте текст дослівно, використовуйте власні слова. Зберігайте послідовність викладу думок, уникайте зайвих деталей, перевіряйте правильність граматичних конструкцій, читайте вголос свій переказ, це допоможе виявити помилки і недоліки. Як же написати стислий переказ? Ну, от подивіться, наприклад, оригінальний текст. Ліс – це легендарний світ, у якому панують тиша і спокій. Це місце, де можна відпочити від міської суєти і насолодитися співом птахів. І його стислий переказ. Ліс – це тихе місце, де можна відпочити від міської метушні. Тобто передається лише основна думка, зберігаючи тему та ідею, як то кажуть. І пам'ятайте, стислий переказ – це не просто скорочення твору, а його творче переосмислення. Тому зверніть увагу, якщо у нас завдання написати стислий переказ тексту з елементами опису місцевості, так, то саме ми повинні зберегти опис місцевості. І саме опис місцевості, на ньому зупинитися і більш детально його переказати. А все решта можна вже, що не стосується опису місцевості, його можна переказати, ну, загальними словами, дуже коротко, як то кажуть, і швидко, ну, приблизно так.
Як готуватися до стислого переказу тексту? Прочитайте або прослухайте текст. Ну, ви можете, до речі, повернутися, перемотати відео назад, знайти цей переказ, де я починаю його читати, і знову його прослухати, ну, хоч з десяток разів. Визначте стиль і тип мовлення, жанр твору. Подумки виділіть найважливішу інформацію в тексті, відкиньте другорядне. Викладайте матеріал послідовно, не скорочуйте текст надмірно. Складіть план відповідно до теми та змісту висловлювання, намагайтеся передати причиново-наслідкові зв'язки та відтворити засоби образності тексту. Тобто, якщо от ви гралися в гру, де там були художні засоби, ви теж могли собі записати ці художні засоби, щоб потім в описі місцевості їх використати. Такий вам лайфхак. Не просто ж я вам ці грулі придумала, а для того, щоб вони вам допомогли в переказі тексту. Ну і коли ви вже напишете чернеточку, а я раджу вам почати працювати з чернеточкою, то ось вам порада до редагування тексту переказу. Якщо, на вашу думку, переказ готовий у чернетковому варіанті, то ще раз перевірте текст. Чи немає відхилень від теми, ідеї тексту? Чи витриманий стиль тексту, не забувайте, він має бути художній. Чи немає логічних відхилень, помилок, тобто чи чітко ви йшли за планом, чи правильно визначені частини твору, і чи дотримано абзаців, чи збережені лексичні та синтаксичні особливості тексту, і чи немає орфографічних чи пунктуаційних помилок, і чи достатній обсяг роботи. Так, звичайно, стислий переказ у вас буде за обсягом менший від оригіналу, тому що він стислий. Але це ж не означає, що ви напишете двома, трьома чи п'ятьма рядками. Тому, як то кажуть, без фанатизму стислий переказ пишемо. А на сьогодні все. І пропоную вам вихідний квиток. Допишіть, будь ласка, речення, які ви бачите на екрані. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, вихідний квиток отримано, і, сподіваюся, я не дуже вас втомила. Напишіть стислий переказ цього тексту, який ви прослухали в цьому уроці, зберігаючи опис місцевості у художньому стилі. І надішліть його на оцінювання, не забувайте писати чисто, грамотно, охайно, ну і красивим почерком, щоб вчителі не розбирали, яку ви там оту букву там написали чи слово, щоб все було зрозуміло. Любіть і вивчайте українську мову, бережіть природу і любіть природу рідного краю. А я кажу вам до побачення, бажаю вам успіху у написанні цього переказу. І бережіть себе, зустрінемося на наступному уроці.